Blackview Active дванадцять Pro – флагманський планшет двадцять п'ятого року від компанії Blackview, в якому є практично все і навіть проєктор чудової якості. Зараз подивимось, що це за планшет. Будемо починати, звичайно ж, з розпакування, подивимось безпосередньо, що є в комплектації. А комплектація тут, забігаючи наперед, дуже непогана. По-перше, це, звичайно ж, інструкція, це у нас викрутка і гвинтики. Для чого вони потрібні? Для того, щоб встановити ось цю ручку, прикріпити її от сюди на задню панель. Таким чином ви можете використовувати безпосередньо як ручку цей, цю штуковину, а можете використовувати в якості підставки, наприклад, щоб планшет під кутом поставити зручно, дуже зручна штука. Окрім цього, в нас є стилус, окрім цього, в нас є O T G-перехідничок і кабель з блоком для заряджання. Причому найцікавіше те, що блок для заряджання у нас має потужність, знаєте яку? сто двадцять ват. Це дуже класний показник, сто двадцять ват. А він потрібен, тому що акумулятор тут не маленький. Давайте про залізо говорити. Давайте коротко по тому, як виглядає цей планшет. Позаду у нас є два ліхтарі, кожен з яких по двісті люмен світла видає, тобто чотириста сумарно. Тут у нас кріплення для ручки, спалах, камера, логотип компанії Blackview. Найцікавіше знаходиться ось тут, адже окрім кнопок регулювання гучності і кнопки, яка налаштовується, тут є автофокусування для проєктору. І сам проєктор, ось він, величезний, один з кращих, в принципі, який є в мобільних пристроях. Також є величезний радіатор. Є ще один отвір ось тут, тобто забір і видув повітря відбувається ось так от, біля проєктору. І працює це все дуже класно. Так, він трошки шумний, але працює, якість просто неймовірна, скоро ми до цього повернемось. Також тут є два якісних динаміка, один з цієї сторони, один з іншої, з протилежної. Роз'єму для навушників немає в цьому планшеті, є Type-C, є слот для сім-карт, звичайно ж, і для картки пам'яті. Давайте тепер відразу ж про проєктор, а потім вже поговоримо про технічні характеристики, адже саме проєктор тут є найцікавішим моментом. Щоб знайти, як працює проєктор, на робочому столі шукаємо проєктор. Додаток, він вже встановлений з заводу. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо його, по-перше, активувати, проходить секунд п'ять орієнтовно, він активується. Потім у нас є регулювання по трапецієподібних спотвореннях і також автофокусування можемо поставити. Якщо ми його натискаємо, ось така от картинка у нас. Вона у нас може бути протягом п'яти секунд, може бути трошки довше. Але якщо ви хочете вручну фокусувати, то ви також вимикаєте цю фішку і ось такими от рухами, плюс-мінус, дивитесь на вашу поверхню і налаштовуєте ваш рівень автофокусу. Проєктор дійсно дуже гарної якості. Тут у нас двісті люмен яскравості, роздільна здатність, до речі, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів і підтримується також потокове відео шістдесят кадрів на секунду. Тобто, якщо ви дивитесь якесь сучасне плавне відео, то на проекції воно також ж і буде виглядати. І це дуже класно, це дійсно топовий рівень проєктора на даний момент. І з технічної точки зору цей планшет, ну, майже ідеальний за свої гроші. По-перше, тут у нас п'ятнадцятий Android, По-друге, є дві версії по пам'яті. Є версія на дванадцять гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, є на шістнадцять гігабайт і на цілий терабайт постійної пам'яті. В даному випадку це молодша версія, але акумулятор у них буде однаковий. Його ємність тридцять тисяч міліампер годин. Це дуже багато, тридцять тисяч, саме тому він має товщину три сантиметри. До речі, в цьому планшеті ви також можете знайти модуль ен еф сі, якщо вам це потрібно для роботи, будь ласка, тут ця штука присутня. Ну і дисплей. Дисплей великий, одинадцятидюймова діагональ, частота оновлення в нього дев'яносто герц, є налаштування кольорів, ну і в цілому по яскравості шістсот п'ятдесят ніт, заявляє виробник, це непогано. Ну, відповідно, топові кути огляду також тут присутні. Як дисплей для захищеного смартфону, це хороша ай пі ес-матриця, абсолютно точно. Такий планшет ви можете придбати як в молодшій модифікації, так і в старшій, в нашому інтернет-магазині. Посилання всі будуть внизу, можете переходити, дивитися, які актуальні ціни. Це класний швидкий планшет з проєктором, з яскравим ліхтарем, який точно вам сподобається. До речі, як працює ліхтар? Заходимо в пункт «Інструменти», знаходимо похідний ліхтар, вмикаємо. Є рівні яскравості, їх тут три: низька, середня і висока. Зараз у нас активована низька підсвітка, і ось так це виглядає. Тепер ставимо максимальний рівень і подивимося, як це буде виглядати. Виглядає це тепер ось так. Тобто світло доволі непогане. Тож, планшет ви побачили, актуальні ціни за посиланням в описі можете подивитись. Це був Blackview Active дванадцять Pro, і ви були на каналі інтернет-магазину beConnect. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.